Доброго дня, шановні. Це в нас така погода сьогодні, я покажу вам трошки. Ну, але то осінь, то вже жовтень. Бачите як? Хмарки, хмарки, хмарки. Але що я вийшла сюди? Ну, це хмарки, хмарки. Шановні, я думала, що я цього року чорнобривців на чай не буду сушити, тому що їх було зовсім мало. Але зараз я подивилася, бачите, тут є. Подивіться, я вже коробочку навіть приготувала, почала збирати, як завжди, потім думаю, ні, я поділюсь з друзями. Бачите, ось отут є. Подивіться, під тепличку. Ну тут так, для краси я не буду чіпати. Але подивіться, ось отут, подивіться, який кущик гарний. Подивіться. Ну хіба ж можна втратити таку красу і корисність? Бачите, ось вони тут ще є. Ну, от вони тут уже якби не видно їх, треба їх зібрати, правда? Бо морози вже можуть бути. Сьогодні було 7 градусів. Ну, то чого ж я їх буду отак от пускати? Бачите, ось ще є. Отут, подивіться, які красунчики, але їх не буду чіпати, хочу насіннячко зібрати з оцих маленьких. Все-таки вони мені сподобались. Такі манюні і такі гарнюні. Бачите, вони є трьох кольорів. Подивіться, там ще є чорнобривчики. І ще йду до саме найбільших чорнобривчиків, які є. Ой, не показала. Ось, подивіться. Подивіться, стільки краси. Ну, я їх проріжу, я все не можу. Ну, ви ж знаєте, я навіть на букет не можу зірвати квіти, бо мені їх шкода, я люблю ними любуватись. Подивіться, навіть там упали, ось. Все одно, хай вони живуть, я все одно до них підійду, поговорю з ними. Але вони живі, вони ще існують, розумієте? Ось, із цих я теж, отам, от де темніші такі, залишу на насіння, може навіть позначу, але вони всі одинакові, всі гарні. Ось, і буду збирати їх на чай. Все-таки буду я з чаєм. Бо я подивилась, ми випили то, що збирала я торік. Ну, по 5 квіточок на двох ми п'ємо чай. Бачите, яка погода в нас. Ось. Показала те, що хотіла з вами поділитися. І піду збирати квіточки. Де залишу, хай квітую. А, ще в мене отам є теж кущик далі. О, там, де космея, де кукурудзина. Там теж ще гарний кус. Та понатикувала, шановні. Ну, хіба шкода, вони так гарно ростуть. Подивіться, вроді би. А він же тут такий гарненький кущик. Подивіться, ну от, бачите?
Холодно у нас. Вчора було 7 градусів і сьогодні передають, що 7 градусів. І бачите, в затишочку заснув маленький. Ну от природа, бачите, бере своє. Або ось оце ходимо мимо, а вони, бачите, зацвіли, які гарненькі. Алісум, шановні, такий пахучий, такий пахучий. Я сьогодні сусідці кажу: "Корін, мені треба в тебе взяти насіння такого низенького алісуму". У неї зовсім-зовсім такий, ну, як ґрунтопокривний. Вона каже: "Та бери коли скільки хочеш". Ось, бачите, вже холодно дує. Так, знаєте, сьогодні таки холоднувато. Але нічого. Шановні, і ще раз прошу вас, ну хто знає оцю траву, як вона називається? Подивіться, невисока, не цвіла, суцвіття не бачила. Я в двох місцях її посадила. Ну, хоч намікні, ну, чи це, ну, гарненька травичка, може, не знаю. Хоче, чомусь мені запало в душу, що хочеться знати, як вона називається. Ось полин свій обрізала і трошечки залишила суцвіття. Бачите, вже лишила тут кущик такий. Ну, він тут собі буде рости, мені подобається. Весною більше обріжу. Ось він який. А ще у сусідки брала бадан, шановні. Подивіться, всі баданчики, які я брала, всі прийнялися. Бачите? Тут ще є рудбекія, бачите, теж лишила. Воно одно одному не заважає, я весною перекопаю. І як прочитала, так воно і є. Приживаються, ну, 100%. Вона мені, ну, я брала сама, але ж ви знаєте, що я кущ не пошкоджую, я не візьму таке гарнюзне, щоб принести, як кажуть, урон якийсь. Ось, бачите, посадила так купкою. Скільки? Три стебла. Ось так і є три. Бачите, яка краса. І так шкода, що вже такий холодний-холодний вітер іще з півночі. Бачите, як мої квіточки сюди похилилися до мене. Вони мене люблять, я їх люблю. І вони голівками кажуть: "Не знищуй ще нас, не знищуй, ми ще поквітуємо". Ну, поки морозець, поки їм, як кажуть, написано, то хай сидять уже, ладно. Бачите, які вони всі різні. Подивіться, які гарнесенькі. Ну, як з ними? Як з ними інакше поступати? Бачите?
Оце походжу, полюбуюся, поговорю тихо сама з собою. Просо. А подивіться, ось оце. Яка краса, треба насіння зняти і ще посію. Хай буде. Оце така краса. Ходжу, полюбуюсь, полюбуюсь, але зараз буду працювати. Бачите, он іще кущик. Ще там є кущики. Ой. Піду працювати. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Посміхніться, порадійте по такій красі. Бувайте здорові!